Так, шановні друзі, придбав ось такий подрібнювач гілок від торгівельної марки GTM. Модель даного подрібнювача LC 80R. Ось в такому вигляді він поставляється. Іде він упакований в дерев'яному ящику, і для того, щоб його завантажити в причеп, довелося відбити нижні ніжки, які виконували функцію піддона, та як даний ящик по висоті не поміщався під дуги причепа. Вага даного подрібнювача становить близько 190 кг. На ньому можна рубати гілля діаметром до 80 мм. Зверху на ящику зазначено основні його технічні характеристики. Також зазначено, що даний подрібнювач гілок комплектується бензиновим двигуном РАТО. Всередині даний подрібнювач гілок йде повністю в розібраному стані, тобто доведеться витратити деякий час для того, щоб його зібрати. Я гадаю, що труднощів з його збиранням не виникне. На раму необхідно буде встановити колеса та ручку переміщення. Після того ріжучий модуль, двигун та захисні щитки. Далі необхідно буде заправити експлуатаційною рідиною, після того даний подрібнювач буде готовий до експлуатації.